Прокинься, рідна Україно, від сну, що взяв тебе в полон, в якому ти уся в руїнах, так ніби ти чиїсь прокльон. Хай об'єднаються стежини в тобі одній зі всього світу, кожної доньки, твого сина, хай повертаються всі діти. Твоє ім'я давно вписав в своє майбутнє й сьогодення, бо лиш в тобі я поєднав духовний ріст з благословенням. Тебе розмінюють роками, і в кожного своя є ставка. Ну а для мене ти, як мама, що правди вчить з самого малку. Я істину в собі ростив, тепер ділюся із тобою. Ти небом є для моїх крил, яким би тільки волю, волю.